Світає, <laughs> туманчик стоїть. Таке наче, да, наче на Шегині їдемо з гори, да? Трохи туман збив нас із пантелику.
Так, да.
Небо червоненьке.
Розверніться.
А там
Розверніться на дорозі М18. Продовжуйте рухатись прямо впродовж 30 хвилин.
щось є ковбаса, чуєш?
Треба її викинути.
Ні, не треба викидати. Що ти, Санька?
Нічого.
Черта чи границя, да?
Так, да.
Гришка спить. Так що печемо.
Гришка тягне мою смену.
Да, осталося ще недалечко нам. Зараз хочу також приклеїти свою наклеєчку. Може, хто буде проїжджати. Ну, тут багато хто хлопці приїжджають. Фотки мені скидали і розписуються. О, він ще й двері закрив, бачиш? Так що Донецька область, стяги бригадні. І підписів дуже-дуже багато. І зараз приклеїмо свою наліпочку. А ну, вставай, Саня. Отут остань. Тут. Ближче трошки до мене. Ще, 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 ще. Щоб тебе було гарно видно, і це все було видно. О, отак. Єсть. Щас мене за.
Шеврони і розписи. І ми приклеїли збоку, щоб нікого не заклеювати. І кукушечка кує. Що, погнали далі? В тебе діла. А? Які що? Ну, так, щоб тільки видно тебе було, що ти робиш. Так що, друзі, прибули. Всім доброго ранку. Слава Україні. Працюємо. Електрик, позивний у нього. Який у нього? Сторож? Сторож. Чуєш, ми твоєму братику дали новий позивний. У нього позивний сторож. Знаєш, що сторож? Він спить постійно. А якби був охранник, то охранники не сплять. Бач, як працюють. А я вчора сам грузив з Надюхою. А?
Та ви вообще красавчик.
Красавчики? Так що братани працюють. Я бачу, я знімаю мелким шрифтом, щоб нічого не було видно.
Красавчик.
Правильно?
Да.
Я ж покажу, що ці, що вони щось вже роблять, розумієш? А Вітальки нема?
Є.
Є? Я думаю, зараз зайду, якщо тебе немає, я вже Вітальку знаю. Прошлий раз познайомився нечаянно.
Правильно. Доброго.
Доброго здоров'я. Їсти ми не хочемо. Все, зганяй. Десь треба брати Віталіка, хай скаже, де та кнопка. Давай, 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 давай. Все. Тут уже я ж так, акуратненько. Чи що ти отак знімаю? Можна так, да? Так що Женьок, ми приїхали до Женька в його підрозділ. Ми вже в нього були, бо там скажуть, що ж ви так багато їм машин. Скільки вже мінус машин за це время, коли нас не було?
Мінус 2.
Мінус дві машинки. Так що хлопці назбирали самі, ми не купували машину. Ми просто виконали завдання, яке нам поставив Женьок із своїми побратимами.
Да.
Так що так і молодці.
Молодці.
Молодці — це ви молодці. Так що не цього. Не, ти як телефон бачиш, дивися в телефон і передавай Танюшки привіт. Так що вона в прошлий раз, коли я в тебе був, вона каже мені, хоп, і фоточку сразу зробив, і каже мені, дякую тобі, що ти мені показав мені мого рідненького братика.
Привет, Танюша. Все.
Мар'яна Васильівна, курку передаю. Ця курка з прошлої поїздки привезла, показала. Ми, коротше, її шукали, вона запечена. Ми її не знайшли. А потім відтоді вона це раз привезла, каже, я її знайшла. Ну, я не знаю, скільки вона валялася там, добрий день. Так що, якщо якісь питання там по курці, то до Мар'яни Васильівни. Мар'яна Васильівна, виконали прохання, курка на базі. Так, друзі, розгружаємося. Хлопцям трошки гостинцю привезли, дякуючи Мар'яні Васильівні. Холодильничок від Макара. Та не хочу сильно знімати, гримить тут поблизу це все діло. Так що зараз трошечки вигрузимося, зараз ставимо хлопцям, будемо забирати машину, зараз половинки розтірібанимо. Дякую дівчатам, що дали можливість їхати не з пустими руками. Зараз ось мівіни трошки пополам роз цього саме. Все, холодильничка донеси. Віктор сидить в себе в кабінеті, кофе нам вже наколотив. Мар'яна Васильівна, відкрий ту коробку, мені так прикольно, перший раз таку бачу.
А все?
Да. А взагалі така штука вона треба? Вона ще мелоч, але я не знаю, наскільки вона корисна, мені просто цікаво, що ти скажеш.
Да що, треба, конечно.
Ну, то у вас є такі, да?
Нема.
Нема? А ну, що ж ти знаєш, що ним робити?
Накачай.
Качай.
А ну дай.
<laughs> Та воно так жікає, воно. Хтось мені казав, що в дитинстві є.
Ні, там Женя отщелку, наверное, ручку.
Угу.
А ну, то ти включив.
Вищелкуй ручку.
Отак от подрючкав трошки, да? То що поняв? Ну ти поняв, на всякий случай, що опа, диви як вала, да?
Да заебись. Да.
Так що Мар'яна Васильівна виконав твоє прохання, половину віддав хлопцям, не знаю, наскільки ця річ корисна, але реально я думаю, що корисна.
Ну, конечно, корисно. Поджикать рукою всегда, ну, нормально
Я не знаю, тобі треба чи ні. Мене дуже сильно хлопці просили такі речі, і я думаю, що вона тобі теж знадобиться. А, я тобі дарую. От.
Це ви.
Це зараз буде десь приход.
Ти дивися, річ.
Так, річ, ось лежить.
Ось лягло рядом десь, да? Недалеко.
О,
Бачиш, як шарить виход чи вход. Саня, я не буду тебе знімати, не показувати, яка в тебе. Ну, мені саме головне, дивися, там є інструкція.
ага.
Це сахарок плюс ваніль.
О, да.
Поняв? Я ж не мог тебе, я знаю, що може він тобі й треба, але ж ти не позвониш і не скажеш. Це дякуючи Анатолію Васильовичу, ми знову пробили там невеличку партію, і вони вже трошки в нас є. Одного чуєш, а 72, якщо я в тебе ставлю, зможеш якось передати хлопцям? Вони ж десь біля вас недалеко.
Ну, контакти, да, конечно.
Славіку Лаврентьєву, з першого бата.
Да.
От, я зараз піду в машинку візьму, бо я не думав.
Ну, це сусіди 72.
Да, я просто не думав, ну вони ж тільки їздять туди в інше село, поняв.
Угу.
Ну, я думаю, десь вийдете на зв'язок, десь передасте. Щоб я йому по новій пошті, а ні, може надибаю, то тоді оставиш собі, а я ще один надибаю. Бо він дуже сильно мене просив.
Та передамо.
Я так зрозумів, що ну, вони, кажуть, з вами на одному ж напрямку.
Передамо, передамо. Виход.
Це ще один виход. Лови, Саша. Ось десь.
Не, туди десь. Це хуй їбашить. Ой.
Та нормально, Женя. Ну, тут можна, чуєш? Тут можна. А, десь аж там лягло, да? Хм, прикольненько, чуєш? Грішка ж.
Конечно, прикольненько.
<laughs> Санька з неба до гори.
Чотненько.
Та все нормально. Ні, та бляха, ну як прикольненько. Ну, конфетки можна з'їсти з кофійочком попити. Я не знаю, то ще щось Мар'яна Васильівна там полиш. А?
Сядь
Леся Петрівна, я Жені сало передав. Да, Саня, і твоя тушонка, це з Дударкова Саня передав огородник, то ж ти бачив, може, на Ютубі, те, що теплички тримає. Так що всім доложив, до вас приїхав, твою задачу виконав. Я тобі скажу чесно, не хотів їхати твій друг. Не хотів. Завар хотів, де я шучу, все нормально. Дід не схотів їхати, у нього знову іменини, йому знову 50 лет. Понимаєш, йому постійно 50 років.
Нормально.
Так що, понимаєш, у нього ж є однокласники, яким по 50 років. І треба було зустріти 50 років. То він каже, мене тільки аж у вівторок ждіть. Як до вівторка Женя ждати не буде.
50 років не кожному дано.
Та да, зараз чуєш, як ти казав. Я ж кажу, ми, як казав Женя, ми все одно всі умремо.
Угу.
Рано чи пізно. Без злого умисла.
Факт.
Так, ти красавчик, я ж тобі кажу, я часто твої слова повторяю. Так що кажу, треба себе настраювати на добре. А можеш передати усім оцим, що там, може є комусь привіт передай.
Да, всім привіт.
Всім величезний і пламенний, да? Да?
Цьому обнімаємо.
Да. І ми теж обнімаємо. І всіх, і тих, що не нас цьому і не обнімають, всіх обнімаємо. Сашка, веди себе прилічно. І не це саме. Я ж камеру включив, хороший хлопчик. Те, що він казав до цього, просто я вже не повторю. Скажи, Гріш.
Я зараз откерую разочок.
Те, що ти тільки що казав, каже, пацани, я кажу, шльома треба, може, там,
Каски, шльоми, очки тактические.
А.
чуваку одному, а він каже,
Так немає, ну немає, ну, купив,
Перший день сходив, відправив його на нову почту, на другий день вже
сенсу, да?
да, купив берці за 9 тисяч, а потім дивишся, як 4,5 тисячі разом з твоєю ногою влітає десь кудись.
все. Тиждень ходив там,
Таке
І що?
приміряв, магазини.
чорний юмор, ти просто страшний красавчик.
І що потім робить? Продати другий за 4500 чи докупити ще один?
Тобто каже, що не викидайте марно гроші.
Пацани позвонив, надо тут на плитоноску.
Ну це, звісно, шутка, але все-таки амуніція для штурмовиків вона потрібна. Ну, да, хороша.
Для штурмовиків, да.
Прийшла, все.
Конечно.
Ну там облегшені, там ці всякі різні.
Я її даже там купляв.
Саме головне, ну, зрушить з місця в тому, що ти на себе начепив.
Бо нам дали
Да?
Да, бо потім починають відстягувати глушителі, він мені не надо, коліматори, він мені важкий.
десь стернувся і воно по ребру зразу, короче.
А є такі, да?
Ну, а чого ж нема?
Дуже добре, коли в мене такий друг, знаєш, і якщо чесно, вже не страшно, знаєш, йти служити.
Пацани, да, ну то каже, їздить по всім
Все розкаже, каже, нічого тобі не треба, все тобі тут видадуть, каже, приходь до нас і все буде добре,
зарвали.
Бля, служить не надо, надо воювати.
да? А, я понял.
Каже, би прикупив би що-небудь собі, ну що,
Це різні речі.
Я тебе поняв, ну, ти ж у нас учитель, да?
сім'ю оставив з хуєм, короче, <laughs> викинув кучу бабла в
Фізрук? Ти ж в мене так і записаний фізрук.
<laughs>
Так що дуже радий тебе бачити.
Я вас теж.
Днище.
Да, так що я не здав позицію, я виконав твоє прохання.
Побудьте ще трохи.
Ні, я не був на позиції.
В лісі місяць, блядь, думав, чокнусь.
Ну, ти ж мене не береш.
Сиро, річка, короче, ліс.
Не надо.
Да?
Сиро, холодно,
Да.
Потім скажеш, Леся Петрівна, а він сам пішов, да?
сонця ж нема ніхуя.
<laughs> Так що все нормально.
Йопта. Туди виїхав.
Да.
Так що ми дякуємо вам.
Всі
Дякуємо.
Тобі, так, я дякую тобі і
кашляють, короче, чхають.
<laughs>
дякую своїм глядачам, своїм підписникам.
В палатках сиро.
Просто жалько, що ми нічого не зробили у В цій машині взагалі нічого. Так що, якщо щось вести, будемо щось далі колядувати.
Да ще время буде зробить.
Якщо що там резину там чи ще
Да.
Ніхуя там не організовано.
що.
А резина піде йде з тої машини.
Води питьєвої нема,
Підійде?
Ну.
короче.
Да?
Там на 17, так що нормально.
Покупатися ніде.
Так тут же 18.
17.
18.
17.
17? Стой, а що вже і Царство Небесне?
Ні, ми ж її зняли, бо та я на позиції не їздить.
А, оту, що ми пригнали?
Да.
Ну вона виконує якусь роботу.
Та, конечно. Так вже ці 4000 миль на ній наїжджено.
Все, бачите, друзі, це дякуючи їжачку, все-таки машина теж потрібна.
Вже скоро масло міняти.
Ну, не всі машини їздять на позицію, бо деякі люди там говорять, от ви купляєте машини, вони їздять в тилу. Я показав би, скільки тут машин тилових. Я знаю, що більшість із них це волонтерські машини або куплені за гроші самих хлопців. Безпосередньо. І знаю, наприклад, от дронщиків, FPV-шників, да, от я з чуваком зустрічався, він каже, ну я вже задовбався. Каже, я купляю FPV, ну, йому треба чимось працювати. Він купляє FPV.
FPV-шники вообще в них машини уходять на раз-два, тому що <clears throat> їм треба заїхати близько.
За 30 днів з 92 15
От.
От працювати.
На великому, да, на великому вони не заїдуть.
втекли хлопці.
Та коротше.
Коротше, є моменти.
Один вообще вже перед автобусом.
Так що, друзі, це розходний матеріал. І ті олені, які кажуть, скільки ще треба машин, щоб перемогти, та тут не перемогти, тут вибороти свою волю і свободу.
Шмотки лежать, він лежав, кинулись грузиться, немає. Шмотки лежать, його нема.
Тому що хтось там мріє про перемогу, знаєш там, да?
Угу. Угу.
Тільки в кожного вона якась своя. От. Я просто хочу жити в Україні і хочу, щоб мої діти жили в Україні. І я дякую таким, як Женьок, і дякую таким, як моя родина.
Це діло таке, всім страшно став, це така штука. Кожен робить свою роботу.
Реально, я Надюхою своєю пишаюсь.
Осуждать його смисл.
Вона вчора знову привезла в місто Березань гран-прі. А саме основне, що я горжуся тим, що вона прославляє нашу українську народну пісню. І для мене це дуже важливо. До мурашок. Бо є там, вчора також їздили на конкурс, не буду казати хто, і на моїх дівчат говорили, що вони пищалки.
Лучше физически
А для мене це було бляха низько, ти розумієш. Це таки українська народна, та не знаю, хто такий Петро Щур.
Блядь, це хто там? Це Петро Щур написав, може. Так, мамині світлиці, ти ж. <laughs>
Ні, то вчора там їздили на конкурс, і деякі люди співають, ну, в іншому напрямку, я не знаю, як воно там правильно називається.
Угу.
Ти учитель, ти може знаєш, але ж ти не музики, ти фізрук, зараз заставиш нас отжиматися, піджиматися.
Ні.
Але суть питання в тому, що на сьогоднішній день і все життя українська пісня, це також є якась, от воно бентежить тих кацапів, я кажу, коли розпочалася повномасштабка, і коли в малого було день народження в моєго, і ми знімали пісню, як же вона, цей сон, цей сон, дівчата співали, я там бекав, там верещав, да, там у кущах.
Угу.
І на кацапських каналах на трьох показали. Значить, що? Значить, воно їх мермедить. Значить, це теж є така, знаєш, психологічна якась атака. Так що отак.
Так що на цьому буде не все, буду ще пекти далі, ще будемо їхати до хлопців, забирати також автомобіль на ремонт. Так що працюємо далі. Жалко, не буду смущати, але я його для Танюшки показав, і не тільки для Танюшки, я думаю, що багато людей би хотіли його побачити і так позавидувати мені, що я маю можливість таку його обійняти.
Потрогать.
Хоч ми не були там такими близькими сестрами, да?
Ну так, да.
Ну, але спілкувалися.
Ну.
Воно його сестра сидить, воно. І <laughs> що, рівнуєш? Рівнуй мовчки.
Руки чухай, лево чухається, гроші будуть.
Да. Шльома надій, <laughs> приміряй, воно лежить. <laughs> Трохи позитивчику.